Діви, давайте подивимось ваш тиждень з 12 по 18 січня 2026 року. Основні підказки, енергії, події, застереження, можливо, те, що вам передають, те, що вам кажуть. Так, для дів цей тиждень буде. Так, дивимося, відразу сьогодні по дві падає, хай так і буде, але тут ще додам від себе. Так, це може бути дійсно пов'язано з якимись людьми, які для вас близькі, друзі, можливо, навіть з давніх часів у вашому житті, можливо, шкільні, університетські, або люди з вашого минулого. І тут може бути якась теж ніби зустріч, але при цьому обнулиться. Можливо, ви домовлялись про якусь зустріч, і, можливо, вона не станеться. Чомусь так, можливо, з тими людьми, з ким ви хотіли побачитися. Або іде, як, можливо, нова зустріч. Давайте я додам, мені тут хочеться додати, то все-таки буде зустріч, чи, можливо, зміни. Я думаю, що все-таки станеться. Станеться те, що там собі планувалося, або, можливо, вас запросять кудись, на якесь навіть свято. Це ніби якісь і старі люди, і нові. Так цікаво, тому що тут нова енергія. Можливо, це буде якесь свято, де будуть, знаєте, і родичі, і якісь гості з двох сторін, <laughs> щось таке. При цьому дуже цікаво, бо ви ніби головна персона практично там. Ну, цікаво, напишіть. Може, щось таке і буде. Так, ідемо далі. Діви, для вас цей тиждень. Так, ага, що тут, що тут, що тут? Ще хочеться вам по три навіть додавати. Можливо, через те, що не вистачає ресурсу, ви хочете його знайти в якихось нових місцях, і ви чомусь робите це для родини. Можливо, зараз після свят, трішки навіть з коштами може бути проблемка, і ви хочете знайти варіанти, як підтримати родину. Так мені йде. Ідемо далі. Так, діви, для вас цей тиждень несе такі енергії. Так, ілюзії, вежа. Можливо, зруйнуються якісь ілюзії стосовно якоїсь молодої людини, дитини, можливо, вашої дитини або молодої особи, ну більше тут молода енергія, або якщо це відносини, можливо, у вас є людина, яка за вами впадає, людина, яка, можливо, хоче бути біля вас, але вона поки що в таких не дуже серйозних енергіях, не дуже так готова, можливо, для чогось глобального. І тут руйнуються ваші ілюзії стосовно цієї людини. Можливо, ви собі щось там надумали, намріяли і щось дізнаєтесь або почуєте, і зрозумієте, що ви думали інакше. А насправді все трішечки, <laughs> можна сказати, але не трішки, тому що вежа, а насправді все кардинально по-іншому. Ось такий для вас тиждень.